Ретельніше вивчати закупівлі та більше коштів спрямовувати на Збройні сили України. З такими вимогами до депутатів на сесію прийшли учасники руху «Спротив Черкащини», розповідає один із них Іван Гуриненко.
Після розслідування вісімнадцять три нуль піднято питання про великі цінники, що деяке обладнання може мати зв'язки з росіянами, тому на це треба звертати увагу.
Одним із авторів цього розслідування є журналіст Артур Чемерис. Розповідає, в ньому йдеться, що за двадцять мільйонів гривень з міського бюджету було придбано, ймовірно, російське обладнання для однієї з поліклінік Черкас.
Вперше я зустрічаю те, що купують наскільки ганебну річ, як штуку від росіян. І ще й при цьому виправдовують, говорять там про якихось швейцарців. Ще ж я присвятив два місяці тому, щоб знайти там хоч одного із швейцарців в цій історії, я не знайшов. Навіть якщо ми припустимо, що вони не знали, то відповідно вони мають вжити якихось заходів, щоб ця історія не повторилася в майбутньому.
З трибуни Іван Гуриненко зачитує звернення до депутатів.
Від моменту суспільного резонансу до петиції пройшло вже двадцять два дні, і ці посадові особи не відсторонені та досі отримують заробітну плату. Шановні депутати, створіть депутатську комісію з метою дослідження проблеми закупівель, делегуйте до неї представника кожної фракції, медиків, громадськість. Ігнорування цієї проблеми – автоматичне її толерування.
На думку учасниці руху Вікторії Феофілової, нині обранці ухвалюють непріоритетні рішення в умовах воєнного стану.
Найперше, що ми маємо, це захистити себе. І захищає нас Зе Ес У. Давайте всі гроші, які десь там вишукалися за цей час, спрямовувати на нашу обороноздатність.
Секретар міськради Юрій Тренкін пояснив, депутати звернулись до правоохоронних органів, аби вони перевірили цю закупівлю. Результати мають оголосити через п'ятнадцять днів.
До Служби безпеки України, до Національної поліції, до органів, які повинні визначати, чи правдиві матеріали, чи підтверджуються вони фактами, чи не підтверджуються. Також ми звернулись до експертів щодо визначення вартості цього обладнання. Також ми звернулись до торгово-промислової палати.
Сьогодні розглянули петицію щодо звільнення чиновників, які можуть бути причетні до цієї покупки, зазначив Артур Чемерис. Її не підтримали.
Підтримати петицію частково, прийняти рішення після результатів службової перевірки.
На сесії депутати проголосували за збільшення щорічної допомоги черкаським добровольцям, які виконують бойові завдання, зазначила директорка департаменту соцполітики Юлія Ніконенко.
Той захід програми, який передбачав щорічну виплату одноразової грошової допомоги цим самим особам в розмірі десяти тисяч гривень, збільшити до тридцяти тисяч гривень.
Також депутати підтримали петицію не зменшувати фінансування програми підтримки Зе Ес У, зазначив Юрій Тренкін. Загалом розглянули шістдесят чотири питання. Наступна сесія відбудеться четвертого квітня.
Ми прийняли рішення не розглядати сьогодні бюджети програми соціально-економічного розвитку. В понеділок ще раз зібратись на бюджетній комісії, пропрацювати видатки і по можливості максимально збільшити видатки на підтримку наших Збройних сил.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.